Ми зараз пройдемося по таких деяких клінічних випадках і спробуємо проаналізувати їх. Випадок про генералізований тривожний розлад, який діагностований чотири роки, є трясучка, тобто такий тремор у тілі, антидепресанти не допомагають, приймає пацієнт чи пацієнтка сертралофт сто п'ятдесят міліграмів другу неділю, все тіло пече і трясе. І є запитання, чи можливо це слабкі ліки. Ну, тут важливо було б зрозуміти, що на протязі чотирьох років встановлений цей діагноз генералізованого тривожного розладу. Через чотири роки цей діагноз може бути переглянутий. Взагалі у психіатрії є дуже важливою діагностика в тому сенсі, що для діагностики самого діагнозу потрібен час спостереження. Тобто в моменті, коли пацієнт приходить до лікаря і у нього є певний набір симптомів, і це може кваліфікуватися як тривожний розлад або як депресивний розлад, і, відповідно, реагувати призначенням ліків, це одне. Але, власне, нам є дуже важливо, як цей розлад буде поводитися в часі, для того, щоб ми могли, окрім просто призначення ліків, рекомендувати. А що ми можемо ще рекомендувати? Ми можемо рекомендувати певний тип призначення. Ну, наприклад, за цей час, який ми спостерігаємо пацієнта, от, до прикладу, за чотири роки, ми бачимо, що його розлад повторюється. Або не ми конкретно його спостерігаємо, а цей пацієнт раніше був у іншого лікаря, потім у іншого, і зараз на четвертий рік він приходить до нас, і ми розпитуємо, як все було, як він лікувався, який був від цього ефект. І ми розуміємо, що тут ідуть повтори, повтори стану. Так? І далі ми, ми от говорили про те, що сам генералізований тривожний розлад ми мали би лікувати вісім-дванадцять місяців. Так? Якщо є е, той самий генералізований розлад, і він знову повторюється і повторюється, то в нас, в лікарів, виникає питання, чому так відбувається. І які тут можуть бути відповіді? Тут може бути відповідь одна про те, що е, припиняється прийом ліків, ну, якось занадто швидко, набагато швидше, ніж оці механізми в мозку відлагодилися. Так? Тому що сам препарат, він є епігенетичним чинником. Що мається на увазі? Ми приходимо в цей світ з певним набором генів, і це не тільки про колір очей і те, чи рівне в нас буде волосся, чи воно буде хвилясте. В нас також закодовано За скільки часу і від якого стресу більш імовірніше в нас розвинеться типаж взаємодії в головному мозку, такий як при тривожному розладі. Так, і буде генетично обумовлено, що в однієї людини це більш імовірніше розвинеться від е, якихось негараздів, пов'язаних з соціальною взаємодією, ну, наприклад, коли її ігнорують, або е, коли вона потрапляє в якісь негативні для себе стосунки, то вона більш імовірніше сформує тривогу, яка буде стійкою і буде виконувати критерії генералізованого тривожного розладу. А для іншої людини буде також запрограмовано, що в неї від захворювань якихось її або її близьких може дуже легко сформуватися генералізований тривожний розлад, який буде більше концентрований на страху за здоров'я. І тому тут ми це, на, на ці речі дуже звертаємо увагу. Тобто, чому тривога знову повторюється? Можливо, це не генералізований тривожний розлад, можливо, є певні особистісні риси, або ж у людини є ем, розлад особистості, наприклад, тривожно уникаючий, який також виглядає, якщо облікувати суто симптоми, як генералізований тривожний розлад, тому що він триває довше, ніж шість місяців, є тривога, забагато різних аспектів, є симптоми, або ж інший розлад особистості. Або ж, у, ну, якщо ми говоримо про соматичні відчуття в тілі, відчуття печіння в тілі, відчуття тремору, так може бути, що тут ми повинні додавати інші препарати, так, якими ми підсилюємо дію антидепресанту, тому що, ну, знову-таки, антидепресант, він має певну межу в дозуванні, і деколи ми переходимо навіть через цю межу, якщо ми маємо досвід із цим пацієнтом, що він нормально толерує, в нього не виникають побічні ефекти, в нього є ефективність на дуже високих дозуваннях антидепресантів. Але насправді набагато більш частіше ми до середньої або високої дози антидепресанту додаємо невелике дозування антипсихотичного препарату або дозування прегабаліну, габапентину. От тут виглядає, що ці соматичні прояви, тремор, При цьому може бути це виправданим і може бути це ефективним. Але в будь-якому випадку консультуйтеся з фахівцем, який первинно призначив ліки, тому що це означає, що цей лікар, він вас уже знає, він має певний план. Лікар при лікуванні тривожного розладу, робота лікаря не полягає в тому, щоб він вгадав на першій консультації, від чого вам стане краще. Робота лікаря передбачає те, що він з вами на зв'язку, він титрує дозування вашого препарату, його підвищує, розуміє, коли зупинитись на якому дозуванні, скільки часу це дозування приймати, і таким чином відбувається взаємодія. Ось, далі. Симптоми: печіння в грудях, німіє рука-нога, часті головні болі, легке запаморочення, приймає есцитамасіну п'ятнадцять міліграмів і прегама сімдесят п'ять міліграмів, стан трохи кращий, але не настільки, як хотілося. Можливо, замала доза чи змінювати препарат, приймає п'ять місяців. Ну, знову таки, тут потрібно з'ясовувати нюанси, потрібно з'ясовувати таку історію тих станів, тих стресових станів, які сформували цей розлад, оцінювати особистісний такий потенціал, наскільки готовність до тривоги була до розвитку цих симптомів, наскільки, як це було і в підлітковому віці, і в молодому віці, як реагувала психіка, коли траплялося щось надмірне і потрібно було використовувати більше ресурсів. Також тут, можливо, була би виправдана тактика стосовно призначення таких додаткових ліків, антипсихотичних препаратів, можливо, підняття дозування прегабаліну, тому що це є початкове фактично дозування. Ну і обстеження фізичного стану, тому що дуже часто може бути це зігнороване, а наш організм – це все-таки комплексна структура, і в нас і нервова, і ендокринна система, вони працюють узгоджено для того, щоб розуміти, як відрегулювати рівень гормонів, як це буде впливати на інші системи організму. Тому тут потребується такий комплексний підхід стосовно того, чому після п'яти місяців прийому препаратів, тому що це дозування, воно є терапевтичним уже, так, починаючи з десяти міліграмів, есциталопрам є терапевтичним, чому є так багато симптомів.